Привіт, друзі! Хочу сказати декілька слів. Просто не міг не зняти це відео. Вчора отримали допомогу, і коли наші хлопці дізналися, хто відправив цю допомогу, вони просто плакали. У мужиків просто бігли сльози. А відправили нам їх мешканці деокупованого села Киселівка, що на Херсонщині. Люди, які довгий час самі були в окупації, ну такі бідові люди, які самі потребують допомоги. А коли дізналися, що нам потрібна ця допомога, вони нам зібрали буквально за декілька днів і цілу машину відправили. Люди в нас просто неймовірні. Ну, я не знаю, в мене просто емоції зашкалюють. Ну. І ще хочу розказати про хлопчину, якого звати Костя, який сам з Закарпаття. У мене далі буде відео подяки, і вперше на відео буде цей хлопчина, який, ну, на вигляд, такий простий хлопчина, роботяга, який все життя важко працював. В дві тисячі чотирнадцятому році він підписав контракт, відслужив контракт, потім далі працював дуже важко, за кордоном був. І коли, коли розпочалася повномасштабна війна, він вернувся на Україну і пішов воювати. І з першого дня він на війні. Хлопчина, який пережив, я можу сказати, просто пекло. Сам він служив в штурмовій бригаді. Коли його група була на позиціях, з групи залишився він один живий. Своїх товаришів двохсотих ложив в чорні пакети. Дехто з товаришів вмирав на його руках. Потім, коли група прийшла його змінювати, та група так і залишилась там, всі хлопці залишились. В самого Кості п'ять контузій, купа операцій, там витягували осколки і так далі. Разом з тим, ну, людина просто, я ну, вам не, не, навіть не передати, яка це людина. Зі своєї зарплати купив безпілотник для армії, віддав свій автомобіль для армії. Також ремонтує е, автомобілі за свій рахунок. Ну, в принципі, ця історія у всіх, практично у всіх військових. Ми всі ремонтуємо автомобілі за свій рахунок і не тільки. Це для тих, хто вважає, що військові дуже багато заробляють, великі в них зарплати. Потім це Костя, він сам віруючий, не п'є, не курить, категорично проти алкоголю, наркотиків. Ну, які в нас просто люди, ну просто герой. Я навіть не то, що він герой, я вважаю, що він більше, ніж герой. Дуже хочеться, щоб такі, як Костя і багато інших таких хлопців, щоб вони просто залишились в живих, дочекалися перемоги, щоб вони просто жили. Це, ну, справжні українці, справжні патріоти. Я, я дуже сам пишаюся, що я українець, що я живу на Україні. Я пишаюся тим, що я зараз в армії.
Ми обов'язково переможемо. З такими людьми ми просто ну, не можемо не перемогти. І ще хочу сказати декілька слів, що от коли я заходжу в інтернет зараз, там десь Фейсбук, ну просто ну, вже тушнить від цього всього. Там для багатьох людей йде війна, бола, боль, горе, а дехто просто гуляє, подорожує, там, займається спортом і так далі. Спортом потрібно займатися, я сам про це говорю, потрібно, да. Ну коли оце все якось так виставляється, ці гульки, ці... Хватить, просто люди, установіться, просто хватить таке робити. Так що все буде добре, ми обов'язково переможемо. Слава Україні, героям слава!
Да, дуже дійсно вдячний волонтерам, що будемо готувати борщі, не тільки борщі. Дійсно вдячні, бо ми дійсно потребуємо цієї допомоги, ми вдячні. Щиро велике від п'ятдесят дев'ятої бригади, щиро велике дуже вдячні. Дуже вдячні за ваші шкарпетки, ну не тільки, ну всім, ну, всім дуже вдячні, що допомагають. Всі шкарпетки, да, дійсно вдячні, щоб, щоб для зими, вдячні за порошок, що дійсно, щоб будемо прати, за вологі салфетки, ну, за мило, за шампунь, що ну, гігієни, щоб ми те, що потрібно, да, необхідності, що да, ми дуже вдячні, що дійсно, щоб було ми в нас і для хлопців, бо все передається, ми все вивозимо на передову.
Якраз те, те, що потрібно, яке необхідно, так. Яке потрібно іменно хлопцям нашим.
Все щиро вдячні, дякую.
Для мешканців Киселівка велика подяка від Збройних сил України від взводу матеріального забезпечення.
Доброго вечора. Ми з України дякуємо мешканцям деокупованого села Киселівка за таку величезну допомогу. Дякуємо за те, що ви з нами. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава!